Я прошу вас, ви розумієте, що депутатський корпус, який присутній, а особливо який відсутній, штучно зробило, що жодне рішення прийнято не буде. Чому? сорок чотири депутата присутні, наскільки я знаю, двадцять шість чи двадцять сім. Тобто дві третини, третини депутатів нема. Рішення не буде. Що б ми тут не говорили? Біле, вони скажуть чорне, бо їх більшості не буде. Тому, поки кожний поіменно депутат відсутній зараз тут не буде приведений у залу, крім хворих і в командировці десь в сонячному Магадані. До тих пір голосувати не можна, бо рішень не буде прийнято.
Дякую, Віктор Миколайович.
Громаду вони не просто не поважають, а фактично плюють на громаду.
Дякую.
Тому вимагаю депутатів сюди.
Интересы граждан, ну, то есть наши интересы, и также выступаете против застройщика. Да. Где ваши представители?
Ну вот наши представители. Нет, вот это нет, нет,
Вас, вас представляет Боярки. Нет, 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 нет. Депутатский корпус. Депутатский корпус.
Ярослав, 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 чуєш? Ярослав Миколаївич, Ярослав Миколаївич, Ярослав Миколаївич. Забезпечуйте явку депутатів, ви провалите питання і буде капець. Забезпечте явку депутатів. Виходу немає. Забезпечуйте явку депутатів. Іншого виходу немає.
Будь ласка, дякую.
Провалите зараз.
Слово Михайлу Гаврилюку. Я все-таки просив би Ярославу Миколайовичу, секретарю Ради, забезпечити депутатів. Зателефонуйте їм, хай прийдуть на сесію. Будь ласка.
Забезпечують явку депутатів. Іншого виходу немає.
Увага!
Питання буде жопа, ти розумієш?
Минутку маленьку уваги. Я зараз все вам вискажу і ви все зрозумієте.